Ну що ж, Тиса більше не в тренді. Щораз більше так званих ухилянтів віддають перевагу гірським маршрутам через Румунію, тобто нашими гарними Карпатами. Про це повідомила прикордонна служба України і зазначили, що у цьому випадку їм вдається затримати 70% втікачів. 30, відповідно, все-таки втікають. Але у мене зразу виникає запитання, звідки у них інформація про те, скільком чоловікам вдається втекти, якщо вони їх не бачать. Правильно? Але вони також зазначили, що вдалося затримати там близько 2,5 тисяч, тобто оцих 70%. Але за тією інформацією, що є в мене від людей, які перетинають незаконно державний кордон, за ніч фактично в кожному маленькому містечку Угорщини, Румунії назбирується величезна кількість людей, десятками, в кожному маленькому містечку. Це ті люди, які здаються відразу в поліцію для того, щоб отримати відповідні документи і далі могли їхати в Європейський Союз. Тому мені здається, оця їхня статистика, що вони 70% затримують, вона просто сміхотворна. Тим більше на фоні того, що люди просто масово почали зараз втікати за кордон. Друзі, діліться своїми думками, звідки прикордонна служба знає, що 30% все-таки втекли. Буде цікаво почитати вашу думку.